Сни.
У Києві пройшов незвичний товариський матч. Бійці полку "Азов" грали з вітчизняними артистами. Галина Вінниченко з'ясовувала, що об'єднало добровольців і зірок естради.
Оболонь-арена приймала незвичний для себе матч. Втім, це вже стало хорошою традицією для патріотично налаштованих артистів з любительського футбольного клубу «Маестро» поганяти м'яч з бійцями. Багато з виконавців гастролюють з зоною АТО в режимі концерт плюс матч для того, аби підняти моральний дух українських солдат.
Ребятам это тоже надо, ребята тоже хотят отвлекаться. Мы играли в Краматорске с ребятами, которых привезли, э, по- как полчаса привезли с зоны АТО. И они с огромным удовольствием одели кеды, бутсы, все, что было, кроссовки, и вышли играть на футбольное поле с нами, уставшие, замученные. И они... Мы обнимались по двадцать пять минут, по тридцать, они настолько вот отключ-, отключились от этого. Поэтому такое событие, мы хорошее дело делаем.
Від початку головна ідея матчу пропагувала мир і єднання. Але після того, як один з футболістів «Маестро», репер Ларсон, загинув в результаті Д Т П, колеги по команді присвятили гру пам'яті товариша. Артисти вийшли на поле у футболках з ім'ям Ларсона та його шостим номером. За іронією долі, саме Сергій Ларкін – єдиний з «Маестро», хто воював і повернувся із зони АТО. Матч розпочався хвилиною мовчання. Опісля бійці полку «Азов» виголосили традиційну молитву українського націоналіста.
Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць!
«Маестро» провели гру у два склади, аби кожен учасник отримав шанс проявити себе на полі. Натомість азовців було відчутно менше. Втім, на їхню користь грала відмінна фізпідготовка, а також футбольне минуле деяких гравців.
Я занимался футболом в Ильичевце как бы довольно долго.
Играл на любительском уровне два года, а потом уже пошел воевать. И вот, как видите, все равно вернулся к своей, своему спорту и до сих пор бегаю.
Матч пройшов у два тайми по тридцять хвилин. Та часові рамки не забезпечили гольової феєрії, воротарі грали надійно. Рахунок було відкрито аж в останню п'ятихвилинку. За «Маестро» відзначився актор театру і кіно Валентин Касьян. Його гол виявився єдиним у матчі. Артисти щиро раділи, адже бійці вони перемагають далеко не завжди.
З різними солдатами грали і програвали, і ВДВшникам програвали. Останнє програли по пенальті президентському полку. Ну, дуже багато зараз турнірів, і майже скрізь ми граємо з учасниками АТО.
Фоззі переконаний, що такі турніри та футбол в цілому – чудові антидепресанти для українців у складні часи ведення бойових дій на сході України.
Разом з музикою футбол е, от, дозволяє якось соціалізуватися всім, всім тим, хто зараз живе в Україні і переживає ці важкі часи. А тут бац, футбол перемкнулося.
Попри поразку, бійці «Азова» зовсім не засмутилися. Вони не проводили спеціальні тренування до матчу, тож і завданням на гру було гідне протистояння більш зіграному колективу артистів.
Мы выходили, а, мы понимали, против кого играли, настраивались на серьезный бой, но один ноль это для нас не хуже. Мы дали очень хороший отпор, при этом не готовясь, просто собрались и сказали: давайте сыграем с ребятами, сделаем большой праздник.
Протягом всієї гри між командами панувала атмосфера доброзичливості і солідарності. Підсилили приємне враження уболівальники, які прийшли підтримати «Азов». Для них бійці полку є головними селебрітіс.